Не дивлячись на мітинги, на протести, на страшенне невдоволення людей, президент щодо НАБУ швиденько підписав закон. А я тут свої п'ять копійок все хочу вставити про закон, який забороняє мобілізацію обмежено придатних хлопців віком до двадцяти п'яти років. Це той самий законопроект сто тринадцять сімдесят дев'ять Д, який Верховна Рада направила президенту п'ятнадцятого жовтня. Зараз у нас що? А зараз у нас двадцять четверте липня двадцять п'ятого року. Ось він наш законопроект. Ну, і ось воно як було п'ятнадцятого жовтня направлено на підпис президенту, так воно і висить. Немає ні совісті, ні якогось сорому людям пояснити, що це таке робиться. Враховуючи те, нагадую, хто не в курсі, що без цього закону дозволена мобілізація саме обмежено придатних, тобто не повністю здорових хлопців віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, що викликає колізію і неповне дотримання прав одних хлопців порівняно з другими. Що ви собі думаєте? Оця наша штука, яка викликала протести, і з вікон йому було видно, що люди там дуже сильно проти. Як він його підписував? Давайте дивитися. А, закон направлено на підпис президенту двадцять другого нуль сьомого. Повернуто з підписом президента у той самий день. Розумієте, у той самий день. А там, де стосується мобілізації, там у нас ай, п'ятнадцятого жовтня ми, значить, направили. І віз і нині там. Дивіться, люди, де ми живемо. Дивіться, люди, і скажіть мені, будь ласка, як виходити з цього положення, з цієї ситуації? Навіть міжнародна спільнота політична, так, вже висловилась щодо цієї історії про НАБУ, що це, ну вони ж лояльно і стурбовано, як завжди, це величезний крок назад стосовно української демократії. А я вам так скажу, якщо ви порозмислите, як ми живемо в війні, у вбивствах, в дуже серйозних підняттях податків, в закритих кордонах. І от з такою історією, коли закон можна просто тупо не підписувати. Причому закон там скандалили тоді приймали, коли його в Верховній Раді, це ж все було через теж народне невдоволення, тому що це